Вітаю всіх викладачів та студентів Волинського національного університету імені Лесі Українки. Сьогодні наш університет відзначає вісімдесят п'ять років. Тому бажаю натхнення, сил і віру у власну справу. Нехай кожен день приносить розвиток та нові ідеї. Бо студенти-журналісти завжди знають, що головне – це мати каву, натхнення, віру в себе і чат джі пі ті під рукою.
Ми, бійці батальйону безпілотних систем «Сапсан» чотирнадцятої О М Б Р, хочемо привітати Волинський національний університет Лесі Українки з вісімдесятип'ятиліттям. Слава Україні!
Бажаю здоров'я! Батальйон безпілотних систем «Ворон» сотої окремої механізованої бригади вітає Волинський національний університет імені Лесі Українки з вісімдесятип'ятиріччям. Слава Україні!
Героям слава!
Вітаю рідний Волинський національний університет імені Лесі Українки з річницею вісімдесят п'ять років з дня заснування. Хочу подякувати рідному університету за те, що він виховав і продовжує виховувати цілу плеяду спеціалістів і борців за Україну. І бажаю йому зичу продовжувати цю справу впродовж ще не однієї сотні років.
Волинський національний університет імені Лесі Українки – це не просто стіни, це місце, де вчаться мислити, сперечатися і шукати сенси. Ми знаємо це, бо серед нас є ваші випускники, ваші студенти, ті, хто нещодавно ходив вашими коридорами, а тепер тримає зброю замість книжки. Ви святкуєте вісімдесят п'ять років, це ціле життя, і в кожному поколінні ваших студентів точно були ті, хто не лише читав про свободу, а й захищав її. Сьогодні ми робимо те саме, тільки вже з передової. Ми дякуємо вам за те, що ви виховуєте не просто розумних, а свідомих людей. За викладачів, які вчили не боятися думати, за студентів, які не звикли мовчати, і за те, що дух Лесі Українки не у цитатах на фасаді, а у вашій впертості залишатися українським університетом навіть тоді, коли світ хиткий. Ми бажаємо вам тримати цей рівень, не ховатися у комфорті, а продовжувати бути місцем, де формується країна. Бо справжня освіта – це не лише диплом, а здатність залишатися людиною, навіть коли навколо війна. Зі щирою повагою та вірою у спільну перемогу бійці сотої окремої механізованої бригади Збройних сил України. З днем народження! Слава Україні!